Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільну сигналізацію односторонню від компанії Convoy, модель XS-5 v.2. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо, що входить в комплект. Тут у нас гарантійний талон, інструкція зі схемами підключення різними, центральний блок. Ось такий має вигляд антена. Також два брелока. Вони однакові, йдуть одразу з елементами живлення встановленими. Датчик удару з налаштуванням чутливості, кінцевик, реле, дроти підключення. Одразу також йде індикатор світлодіодний. На дротах підключення ось такий доступ швидкий до запобіжників є. І також двосторонній скотч для монтажу. Ось така от комплектація даної сигналізації. При купівлі на комплект сигналізації обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.